Вправа шістсот вісімдесят чотири. Назви прилади, які мають шкали. Ну що ж, шкалу має дуже багато, велика кількість приладів. Ну, давайте назвемо найпростіший із них, це, напевно, лінійка. Всім вам знайомий, пишемо тоді лінійка. Можливо, у вас вдома є рулетка. Ну, скажімо, годинник звичайний, це також вимірювальний прилад. Пишемо годинник. Є. Далі, скажімо, мірний циліндр, це прилад для вимірювання об'єму. Пишемо мірний циліндр. Ну, скажімо, терези, прилад для вимірювання маси. Пишемо терези. Самі різні прилади, які мають в своєму складі метр. Наприклад, спідометр. Спідометр – це пристрій для вимірювання швидкості. Скажімо, термометр. Я думаю, що на цього досить. Пізніше, під час вивчення фізики, ви ще познайомитесь з іншими вимірювальними приладами, які також, звичайно, мають шкалу. На цьому вправу завершено.